Наближаються поминальні дні – час після великодніх свят, коли люди віддають шану померлим родичам та близьким. У провідну неділю, яка відбудеться 12 травня, багато людей планують відвідати місця поховання рідних. На жаль, на сьогодні кладовища Донеччини не можна назвати цілком безпечними. На деяких з них продовжують виявляти вибухонебезпечні предмети.
Але через активні бойові дії зростає небезпека від вибухонебезпечних предметів, наштовхнутися на які можна в різних місцях. Для того, щоб вирізнити вибуховий пристрій з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичайними для цієї обстановки чи території. Наявність звуків, що лунають від предмету, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу. Наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань.
Рятувальники кажуть, у разі виявлення вибухонебезпечного предмета необхідно дотримуватися чіткого алгоритму дій.
Категорично забороняється заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання. При виявленні вибухових пристроїв чи вибухонебезпечних предметів телефонуйте 101 або 102.
Для того, щоб цей період не був затьмарений надзвичайними подіями, фахівці ДСНС проводять серед мешканців роз'яснювальну роботу.
Люди по-всякому приймають це, а це все треба роз'яснювати, бо багато думають, що це так. Та десь, ну не в тебе. А воно, бачите як, і вже так звикли до цього всього, що воно так, як і треба. А треба щось, оце листівки вони напоминають, і дуже добре.
Я думаю, да, потому что, чтобы во избежание халатности должны такие беседы проводиться.
Ну, воно що, лишнє буде, не буде лишнім. А так, яка різниця? Всі про все знають, в принципі, так, свідомі люди.
Осведомлен, как говорится, вооружен, да? Планируем, но как бы опасаемся, если честно. Потому что время у нас сейчас непредсказуемое. Хотелось бы, конечно, но будем смотреть по обстоятельствам.
Не всі люди, як говориться, забувають там. Це дуже, як говориться, вчасно і правильно нагадувати, тому що время тривожне.
Конечно, ну, потому что многие не знают об этом, и как бы это надо проводить.
Рятувальники закликають мешканців громади бути пильними та за можливості утриматися від відвідування кладовищ через безпекову ситуацію. Бережіть себе та будьте відповідальними.